Не згадав по-дерев'янськи. А гідність, честь. <laughs> А ну його нахіра. Та ну і Так, дайте мені, будь ласка.
Ну, на даному, на даний час в місті Слов'янську дуже знаходиться багато підрозділів. Це і Українська армія, це Національна гвардія, це батальйон добровольців Київ один, Київ два, Січ, які несуть службу в місті Слов'янську. І в даний час зараз ситуація стабільна, спокійна, ми за цим постійно слідкуємо. Відслідковуємо будь-які різні ситуації, їх контролюємо, щоб не було ніяких правопорушень, вчинення ніяких злочинів і тому подібне.
Що значить відводити? Здати їм пости? Чи що? Ці пости дуже важко вдаються нам, і зараз їх залишити, відводити техніку, я вважаю, що не варто.
Гради.
Таке у нас інтерв'ю вийшло.
Куди біжимо?
Бункер.
А це була нам відповідь, це вони перші почали.
Це не відповідь, це їхні.
Давайте, давайте, хлопці!
Це вони постійно так.
Давай, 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 пошли. Хоть погреетесь.
І то ж ненадовго.
Но пока не попросили прилечь, надо присесть.
Це малюнок від двадцять дев'ятого квітня.
Угу.
Від дівчинки з... Я навіть не пам'ятаю місце. Ну, Юля ще Банюк. Цей лист уже у мене ще з Слов'янська катається. Його ще перевезли десь в перших числах травня місяця до нас в Слов'янськ. Так що ці листи у нас ексклюзивні, таких їх небагато. А це ось листи ось недавно видали. У мене ще й таке є красиве. Ще ось, бачите, це все в бронежилеті, коли лежить, воно бронежилет стає тяжчим, товщим. Настільки, що ви навіть не представляєте.
Не можуть пробити навіть М шістдесят два.
Да, ніхто не проб'є цього всього.
З К П В Т пробували, теж не бере.
Так що велика подяка тим дітям, які нам це все пишуть, і тим людям, які в це все вірять. Ну, а цей лист я, ну, не знаю. По закінченню планую віддати тій дівчинці, яка його написала. Будь ласка. Так що у нас такого хватає, а воно лежить отут.
Самі популярні хіти – це дитячі ці листи.
Да.
От, е, наші артисти, багато хто з них поховались, е, і е, на передову е, бояться їздити. Народні артисти не ті, яких показують, а народні артисти є дійсно, їздять е, колективи, то ще, скажімо, ті майданівські, їздять і, і е, піднімають бойовий дух е, нашим всім товаришам.
Ну, поки що ми тут залишаємося і відступати ніяких планів у нас немає.
Як треба, я візьму і автомат, бо я приїхав на усе готовий. І тут таких, як я, зарядом ряд, нестримних, юних, сильних і здорових. А нам давно урвався вже терпець, і чаша гніву випита до дна. Ми вийдем на майдан, немов на грець, єдине тіло і душа одна.
На моєму об'єкті, де я тримаю своїм взводом, то є гітара, тобто пісня і гітара зі мною постійно. Як там, як, як в пісні слова, їм ріжуть слух твої пісні, і все ввижається ві сні, прихід московського жандарма. А мої пісні, я маю надію, я точно знаю, що їм слух ріжуть.
Нема для нас ні плати, ні ціни, хіба життя для воїна ціна? І тим, хто переповнений вини, за все умить віддячимо сповна.
Мене сотня дуже багато втрат понесла на Майдані. І я за тих хлопців, що загинули на Майдані, це навіть не обсуждалося. Тобто я тут аж через те, що хлопці загинули на Майдані, це і більша половина сотні теж воює. Тобто тут ніякої зупинки взагалі не було. Перша можливість, перша ротація. Тобто я з п'ятнадцятого квітня на АТО і більша половина сотні також. Це і до цих пір я тут вже із другого грудня на Майдані вдома тільки був під час двох ротацій. А до цих пір, скільки здоров'я хватить, там, в пам'ять про загиблих хлопців, щоб відплатити до кінця цю дорогу пройти, тут назад дороги немає, тим більше враг у ворот. Іловайськ показав, як колона мирно виходила. Якщо ми відведемо, то вони так влуплять по нам, що мало не покажеться. І що потім знову, а, ну був договір. Та не вартий договір навіть паперу того, не вартий, ну, під Іловайськом, як колона виходила, згадайте, не можна їм вірити. Це один із самих таких стратегічних для ворогів напрямків. І те, що там істерія якась така незрозуміла робиться, що Дебальцеве здали, Дебальцеве здадуть, та ніхто його здавати не збирається, ми звідси ніколи не підемо. Якщо підемо, то тільки вперед. Я рахую, навіть це і не обсуждається. Ну, принаймні між нами. Ну. Як можна здати хлопців, скільки наших загинуло? Які торги? Ну, тобто, і саме головне, що ми нормально тримаємо оборону.
Ні крові ми не хочемо в цей час, але якщо підніме руку кат, це буде для нас всіх немов наказ. І я візьму у руки автомат, тоді здригнеться небо і земля, коли на сполох вдарить він напад.
Собачим трупом вкриються поля.
Дивляться, хай в яких условиях люди живуть. Обороняють мирний сон.
Я сам житель Запілля, Любомльський район Волинської області, сільський голова. Пішов добровольцем. двадцять п'ятий батальйон. Ну, держава, нація в такому скрутному становищі. Не міг сидіти вдома, дивитися, як наші хлопці захищають нас, гинуть за нас. Ну, я вмію воювати. На жаль, я не то, що себе це, але я вмію, я сам по натурі, по складу характера воїн, воїн, воїн. Не говорю, що я там захватчик, але воювати вмію. З двадцятого серпня ми знаходимося під Дебальцевом, в районі міста Дебальцеве Донецької області.
Ну, насправді це зараз одне з тих міст, де тривають бої, одне з найнебезпечніших міст.
Так, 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 постійно, постійно йдуть бої, а, але вже адаптувався колектив, я маю в виду такий вже, ну, якісь є взаєморозуміння, якось з кожним днем повишується боєготовність, злаженість. О, так що це тішить.
У нас достатньо сил, думаю, що всю Україну втримати, разом з Кримом. Тільки що бажання люди тільки хочуть, дайте команду. Скільки там тих сепаратистів, по кущах ховаються, їх можна, зараз листя впаде, їх як зайців можна буде переловити. От. Ну, можливо, складніше буде з регулярними російськими військами, але ми ж на своїй території, що, що нам боятися?
І ми, ми постійно з хлопцями говоримо між це, що одне діло на Майдані перезимувати, друге діло тут. А я там особисто знаходжуся далеко там в полі, і тут, ну, там вітри постійно. До речі, попередня влада мала б думати, що там вона вітряка поставить, бо там круглий рік вітер. <laughs> Але чого то цього не робилося. Але як в мене на Поліссі говорять, тра то тра, а не то не. Тобто будемо, де скажуть, де будемо потрібні. І зима це не поміха. Ну, ну, куди ми дінемося? Війна йде.
Як треба, я візьму і автомат, бо я приїхав на усе готовий. І тут таких, як я, зарядом ряд, нестримних юних, сильних і здорових.
Саме головне не триматися, а повернутися.
Куча работы дома еще есть.
Да, куча дома работы.
Чиновники, держитесь. Мы приедем. Винница, привет.
Обухов, привет.
Тетії, тетії.
Тоді здригнеться небо і земля, коли на сполох вдарить він напад, і собачим падлом вкриються поля, якщо візьму у руки автомат.